Батьків притягнули до відповідальності за те, що їх діти на дорозі просять гроші. Як полісмени вимірюють швидкість Чи законно рукам з рук. Нардепи пропонують вилучати в українців землю без рішення суду. Напередодні Дня Соборності у Луцьку відбулися урочисті заходи. Налі Авраз про найголовніше у випуску новин на часі. Вітаю! Сумна звістка прийшла в Прилісненську громаду. Виконуючи бойове завдання, підірвався на міні Олександр Чарук. річний волинянин загинув в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області. Олександр Чарук проживав у селі Рудка Червинська. Про час та місце поховання військовослужбовця повідомлять додатково. І завтра, 21 січня, відбудеться прощання з військовослужбовцями Русланом Макарчуком та Ігорем Небося. Руслан Макарчук загинув 8 січня в районі населеного пункту Солидар Донецької області. Ігор Небось 15 січня під час виконання бойового завдання в районі міста Бахмут Донецької області. Відспівання військовослужбовців відбудеться 21 січня в Луцькому кафедральному соборі. О й годині нововолинська громада віддала останню шану загиблому воїну Максиму Стрижаку. Воїн загинув 15 січня в бою за Бахмут. Без чоловіка залишилася жінка без батька, двоє діток. Спершу війна забрала в нього дім. Нововолинськ став прихистком для його сім'ї. А тепер місцем вічного спочинку для Максима повідомив Нововолинський міський голова Борис Карпус. Ратнівщина попрощалась з Іваном Хомуком, який захищав країну від окупанта. Загинув військовий на Бахмутському напрямку. Поховали героя в його день народження, 19 січня. Похоронили його в рідному селі з Домишать Ратнівської громади. Напередодні в Ковалі провели в останню дорогу військового Миколу Оксентюка. Життя героя обривалось поблизу Бахмута. Загинув унаслідок важких поранень несумісних життям, які одержав в результаті ворожого артилерійського обстрілу. Воював в Миколаївській та Херсонській областях. Щирі співчуття рідним та близьким. І вічна шана загиблим землякам. На жаль, посмертно орденом за мужність нагородили захисника з Волині Валентина Костюка. Старший сержант Валентин Костюк мав серйозний військовий досвід. Спочатку служба на Кроветті Луцьк, пізніше участь в міжнародній миротворчій операції в Лівії. Згодом ще до початку АТО пішов у лави ЗСУ. Герой загинув на полі бою під час артилерійського обстрілу поблизу Авдіївки на Донеччині. Ще одного полеглого захисника посмертно нагородили орденом за мужність. Нагороду одержала його жінка. Це Борис Кобзар, воїн родом із села. Вербичне на туріщині загинув квітні минулого року з перших днів війни, став на захист України, воював у складі 14-ї окремої механізованої бригади на Миколаївщині. Зловив гаву і врізався в автівку. Сьогодні в Луцьку сталося ДТП. Зранку, 20 20 січня. На вулиці Рівненській зіткнулись два автомобілі: Фольксваген та Рено. Як повідомили в патрульній поліції, водій Фольксвагена не обрав безпечної дистанції. На щастя, ніхто не постраждав. Криманичі вирішили роз'їхатися за європротоколом. 22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагомістю події української історії: проголошення незалежності Української народної республіки і акт злуки українських земель, Урочистості з нагоди цієї дати відбулися на головній площі міста Луцька. Термін соборність має кілька значень: це й об'єднання в одне державне ціле всіх земель, заселених певною нацією на суцільній території, і духовна консолідація всіх громадян держави, їх згуртованість незалежно від національності. Це не лише об'єднання західної частини з центральною. Якщо ми говоримо сьогодні про соборність, треба згадати її в основі українці. По всьому світу громада Луцька на чолі з представниками обласної та місцевої влади після хвилини мовчання поклала квіти до фотостенду пам'яті Небесної Сотні. 21 січня 1990 року відбулася одна з найбільших у центральній та східній Європі масових акцій символічний ланцюг луки від Києва до Львова як символ єдності східних і західних земель України. Одним з учасником тих подій був пан Валентин. Сьогодні повторюється той героїчний захід нашої держави і, мабуть, найголовніше. Здобуток це нашого народу. Це генетичний код нації. Ні одна така нація, як Україна, не має цього кода. І завдяки цьому, ми боремося вже століттями, але перемога скоро буде. Ідея соборності була й залишається базовою національною цінністю українців, а нині вона є передумовою. Успіху нашого супротиву зовнішньої агресії сьогодні в день соборності. Ми в чергове згадуємо і нагадуємо собі, і нагадуємо один одному, що для того, щоб ми перемогли, для того, щоб ми в подальшому були успішними, щасливими, процвітаючими всі ми, українці, ми маємо бути єдиними. Маємо бути єдиними в бажанні захищати свою державу. Маємо бути єдиними в бажанні, щоб Україна перемогла. Щоб Україна після перемоги якомога швидше оговталась, стала успішною процвітаючою країною, країною щасливих людей. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Тож волонтерство чи жебратство. Нещодавно ми розповідали про дітей, які з табличками збираємо на зсу, просили гроші на дорозі. Відтак виявилося, що таке собі волонтерство дуже поширилося між дітей у Луцьку. А деякі малолітні під приводом збору коштів військовим просто-напросто жебракували. Коли наш телеканал звернув увагу, що діти просять гроші на світлофорах проїжджих частин, на проблему звернули увагу в поліції. А відносно деяких батьків чиї діти виходили на вулицю опросити, навіть склали протоколи і направили їх на розгляд у Луцький міськрайонний суд. Процес переходу України на так званий митний безвіз набирає обертів. Наша держава з жовтня минулого року приєдналася до тих процедур, які діють в Європі. Тепер Україна підлаштовує своє законодавство під європейське нині йде спрощення митних декларацій та процедури, які застосовують під час перевірки вантажів. Якщо раніше товари з Європи, Зупинялися на кордоні між Польщею і Україною. В Польщі закривався транзит європейськими країнами, то тепер товари можуть без слідувати в Україну, і не треба вже робити дві різних митних декларацій: одна європейська, одна українська. І так само навпаки, коли товари виїжджають з України. Вони не повинні завершувати експорт на українському кордоні для того, щоб потім відкривати ще один імпорт вже на кордоні ЄС. Вони йдуть транзитом через Польщу в ту країну, куди їм потрібно. Як повідомила Валентина Черниш, є сподівання, що буде працювати і система гарантування доставки вантажів. Тобто українські та європейські банки мають між собою домовитися, що вони приймають гарантії сторін. Немає значення, в яку країну прямує вантаж там Бельгію, в Нідерланди, в Іспанію. Якщо підприємство зареєстровано в Україні і має якогось там банка, до комуналслуговані, то гарантії того банку приймається навіть банківською системою тої саме Іспанії чи Нідерландії. Оця система гарантування доставки вантажів вона теж переходить на європейські рейки. Ну і за цим майбутнє. Нардепи пропонують вилучати в українців землю без рішення суду. Відповідний законопроект комітет з питань аграрної політики та земельної політики рекомендує депутатам ухвалити в першому читанні. В документі передбачена можливість без рішення суду вилучати землю для потреб будівництва чи реконструкції критичної інфраструктури. Ініціаторами законопроекту номер 8225 є група депутатів із фракції Слуга народу. Народні обранці пропонують вилучати землю без рішення суду для потреб будівництва чи реконструкції критичної інфраструктури. Необхідність прийняття таких новел пояснюють так. Внаслідок бойових дій, терористичних актів диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації, на сьогодні значна кількість об'єктів критичної інфраструктури зруйновано або зазнали ушкоджень різного ступеня. Тому необхідним є встановлення особливостей регулювання земельних відносин щодо примусового вилучення, відчуження земельних ділянок, інших об'єктів нерухомого майна. Що на них розміщені, з мотивів суспільної необхідності для будівництва або реконструкції об'єктів критичної інфраструктури першої та другої категорії критичності. Можливість без рішення суду вилучати землю для потреб критичної інфраструктури пропонують встановити на період дії воєнного стану і 10 років після нього. Наприклад, ви фізична особа і ви маєте у власності земельну ділянку. Якщо фахівці вирішать, що на вашій земельній ділянці має бути, наприклад, електропідстанція, то у вас цю земельну ділянку можуть забрати без рішення суду. Щоправда, тоді вам передбачена грошова компенсація за цю земельну ділянку, ну і за майно, якщо воно є на цій земельній ділянці. Ну якщо мова йде про комунальну землю, то її теж можуть забрати без рішення. Суду. Суду, але тоді грошова компенсація не передбачена. До появи законопроекту номер 8225 у законодавстві України і без того була передбачена можливість відчуження земельних ділянок для суспільних потреб. Однак законопроект номер 8225 передбачає. Певні новели зазначається, що забирати землю для потреб будівництва чи реконструкції критичної інфраструктури можна буде без рішення суду. Рішення про вилучення земельної ділянки ухвалюватиме кабінет міністрів. Адвокат Ростислав Кравець зазначає, що згідно з законопроектом, навіть якщо земля знаходиться в іпотеці, це усе одно не є причиною, щоб її не забирати. Ця відмінність в тому, що е, тут не буде рішення суду, достатньо виключно рішення кабінету міністрів про що я говорив, і безпосередньо е, жодні заборони чи іпотеки, чи будь-які інші обтяження не впливають на передачу цих земельних ділянок для тих державних підприємств, які здійснюють безпосереднє відновлення пошкодженої інфраструктури, безпосередньо для м, приватної власності передбачена компенсація, яка буде Повинна відбуватись на протязі місії протягом місяця. Що ж це майно комунальної власності, то в даному випадку жодних компенсацій не передбачено. Цим законопроектом передбачено, що в цю компенсацію виплачує саме те підприємство, якому передається ця земельна ділянка для відновлення інфраструктури. Я так розумію, що у разі в більшості випадків це ж все ж таки будуть державні підприємства у законопроекті номер 8225 Зазначається, що власник землі і майна, яке розташоване на ній. У разі відчуження отримує компенсацію, розмір якої визначається відповідно до звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та звіту про оцінку об'єктів нерухомого майна. Якщо ж людина усе таки не погоджується з тим, що у неї забрали землю, то вона може спробувати звернутися до адмінсуду. Ці рішення кабінету міністрів можуть бути оскаржені в адміністративному суді. Єдине, що навіть були внесені відповідні зміни до кодексу адміністративного судочинства і заборонено забезпечити позови шляхом зупинення виконання цих рішень кабінету міністрів. Однак саме рішення кабінету міністрів людина має можливість судовому порядку оскаржити. Але чи може на примусово вилученій ділянці замість електропідстанції з'явитися, наприклад, котедж? Може, але то вже буде незаконно, бо у законопроекті вказано, що передача примусово вилучених земельних ділянок для цілей не пов'язаних з будівництвом чи реконструкцією об'єктів критичної інфраструктури заборонена. Варто зауважити, що законопроект поки погодив лише профільний комітет. Він рекомендував депутатам Верховної Ради проголосувати його у першому читанні. Тож зміни у документі очевидно будуть іще вноситися. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі. Вимірювали швидкість автівок. А після запитань журналістів швидко сховали трукам і накивали п'ятами. Чи дозволено поліцейським використовувати пристрій для вимірювання в швидкості з руки? З цього приводу досі точиться чимало дискусій. Доходить навіть до суду. Водії йдуть оскаржувати постанови про перевищення швидкості. Мовляв, полісмени не мають права вимірювати швидкість, якщо пристрій знаходиться не на штативі, а в руках. У чому ж істина? Наша знімальна група поцікавилась у самих поліцейських. Чи можна поліцейським вимірювати швидкість, тримаючи трукам у руках, а не фіксуючи його на штативі? Самі водії думають по-різному. Ну, так як написано в правилах, має бути, має бути три нога, щоб воно устойчиво стояло, чи як там зрозуміти. Правильно, ну, я не знаю. Головне, щоб питання, не нарушали, все правильно роблять. Я вважаю, що безрадість з руки винувати самі водителя. Треба їздити як положено. Я не знаю. Як для водія, звісно, мені неприятно, бо це ну я все одно порушую, якщо чесно скажучи. Але те, що десь хтось перебирає свої повноважні, якщо я їх не знаю, мені теж неприємно. Хто ж може розставити крапки над і в такому спірному питанні, як не самі патрульні, то як же велить закон? Цікавимося в екіпажу, котрий якраз і вимірює швидкість. Одні кажуть, що можна з руки вимірювати, інші кажуть, що не можна. Роз'ясніть, розтолкуйте, як то е, правильно. Чи, чи можна вимірювати швидкість е, не зі штати а руками, а з руки? Скажіть. дня, управління, управління патрульної поліції Волинської області окна поліції щома. За всіма коментарями, будь ласка, управління патрульної поліції. Тож ви на місці працюєте, ви знаєте? У нас є прав служба, яка вам це все доступно, пояснює. Ми просимо вас розтолкувати правила дорожнього руху і правила нацполіції. Це не про якусь подію, ми загалом питаємо, як правильно, як неправильно. Якби вас хтось підійшов і запитав, ви б теж сказали, йдіть в прес-службу, чи все-таки підказали і допомогли. Розкажіть нам. Але патрульний немов набрав у рот води. Його колега комусь телефонує. Авто стоїть припарковане, і весь час, поки патрульні працюють, працює і двигун їхньої службової машини. Як тільки ми просимо показати сертифікат повірки трукама, полісмени швиденько від нас їдуть. Покажіть нам, будь ласка, сертифікат повірки трукама. Ви що тікаєте від нас? Пока... покажіть нам, будь ласка. Так, ми хочемо, ми хочемо тут на місці. Ми хочемо на місці побачити сертифікат повірки. Згодом у при службі патрульної поліції нам пишуть, мовляв, застосовувати трукам з рук можна згідно з наказом МВС і вимогами ДСТУ. Між тим одностайної позиції щодо того, як законно використовувати трукам, немає навіть у самих суддів. Одні посилаються на закон України про нацполіцію. Мовляв, висновки центру стандартизації не можуть іти в розріз із положеннями закону. Враховуючи вище викладені положення статті 40 закону номер 580-8, при проведенні фіксації швидкості певного транспортного засобу, автоматична фото і відеотехніка повинна бути розміщена в порядку, визначеному вказаною нормою закону стаціонарно вмонтованим способом. Натомість, ручне розміщення засобів автоматичної фото і відеотехніки для вимірювання та фіксації швидкості суперечить приписам статті 40 названого закону. Інші судді кажуть, що тримати трукам у руках можна. Можливість використання приладу трукам у ручному режимі прямо передбачена свідоцтвом про повірку приладу сертифікатом інструкцією з експлуатації, а також самою конструкцією приладу. Наявність ручки для тримання. Показати документ про повірку ось цього трукама нам пообіцяли згодом. Після інформаційного запиту. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі. У кожного свій фронт. Люди з інвалідністю в умовах війни, попри і так нелегке життя, теж активно долучались до наближення перемоги. Волинські громадські організації людей з інвалідністю минулого року теж активно волонтерили, аби й надалі вони продовжили свою роботу. Їх вирішили вмотивувати не здаватись ні за яких обставин та діяти задля перемоги. На Волині є багато громадських організацій, які часто потребують підтримки. Але спочатку повномасштабної війни вони не лише не просили допомоги, а й розпочали працювати на наближення перемоги. Сьогодні ми презентуємо проект. Я частина перемоги, реалізовує проєкт фонд Ігоря Палиця тільки разом спільно із тими організаціями, з якими ми працюємо уже багато років. Незважаючи ні на що, перемога залежить від кожного з нас, і не можна ніколи здаватися, не можна опускати руки, тому що навіть ось такі маленькі кроки, навіть ось такі справи, вони є важливими, вони об'єднують нас, вони показують приклад і. Надихають інших людей, і лише об'єднання ми здатні перемогти цього великого ворога. Ми вважаємо, що ці історії потрібно показувати про такі організації потрібно говорити на весь світ, щоб вони зрозуміли, що кожен українець буде боротися до останнього за свою вільну Україну, незалежну країну. Випічка смаколиків, плетіння маскувальних сіток, шкарпеток та ще безліч гарних справ для наших захисників з початку війни зробили ці особливі волонтери. Фонд Ігоря Палиці тільки разом запросив членів восьми громадських організацій, з якими постійно співпрацює на фотосесію, щоб показати усім, що інвалідність не стане на заваді, коли є бажання допомогти. Дуже дякуємо фонду. Тільки разом за ці гарні календарі, які дуже гарно показали нашу молодь, вони настільки яскраві і відкриті в серцях своїх, тому що цей календар підкреслив саме ту позитивну емоцію, і навіть я не скажеш по вигляду наших дітей, що ми переживаємо проблеми з війною і віримо в швидку перемогу. Один одного підтримували, спілкувалися, а потім запустили свою роботу і вирішили своїм служінням допомагати солдатам. Я в'яжу, виплітаю, випалюю, друкую, вірші пишу. Печиво, пробував з мамою? Пробував. Горіхів. Горіхів був. А сама фотосесія, от як вас фотографували, чи сподобалось тобі ось фотографії, результат? Сподобалось? Друзі, твої дивлюсь ти тут з друзями. Да. Що ти хочеш? Розкажи, от про що ти мрієш? Скоріше, щоб війна кінчилась, і перемога була. Щоб повернулася на щоб брати повернулися, і племінники. Волонтерська активність громадської організації батьків дітей з синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку захоплює ці сонячні діти. Беруться за різноманітну роботу, аби якомога швидше настала перемога. Що ти робила для захисників? Щось робила. Я наказала перемога до себе. А печиво вмієш робити? В на печиво? Робила. А пробувала? Пробувала. Смачне? Да. На календарі себе бачив. Бачу. Дуже гарно. Слава Україні! Приклад справжнього патріотизму. Незламності духу демонструють для усіх ці молоді люди. Вони не шукають відмовок та хочуть бути корисними своїй країні. Не зважаючи на діагноз, Мирослава Сябарнеля Прокопчук для новин на часі. Такими подіями означився день, що минає. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше у студії. Працювала Юлія Остапович. Мирного вам продовження вечора і хороших новин. 21 січня, за прогнозами синоптики, в Україні переважатиме хмарна погода. Місцями незначні дощі. На заході похмуро подекуди дощитиме, вночі від мінус 1 до плюс двох градусів тепла в день від плюс 3 до плюс восьми градусів за Цельсієм. На сході хмарна погода. Температура нічної кури від мінус трьох до нуля. В день від одного до шести градусів вище нуля. На півночі хмарно без опадів уночі від нуля до трьох градусів тепла, у день від плюс чотирьох до плюс восьми градусів ртутного стовпчика. На півдні ясно місцями небо затягне хмарами. Уночі від плюс 3 до плюс 6 градусів. У день від плюс 10 до плюс 13 градусів тутного стовпчика. У центрі хмарно, температура нічної кури від 0 до плюс 4 градусів тепла, денної від 4 до 9 градусів вищену.